Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, відбувся матч в англійській прем'єр-лізі, манчестерське дербі сьогодні відбувалося. Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувся. Манчестер Сіті у себе вдома, команда Хосепа Гвардіоли приймала Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма 2-1. Манчестер Юнайтед перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. 4-1-4-1 стартова розстановка Манчестер Сіті, Едерсон у воротах, Рубен Діаш, Йошко Гвардіол захисники, Матеуш Нуньєс, Кайл Уокер по флангах, Ілкай Гюндоган, центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брейне, Філ Фоден, центральні атакувальні півзахисники, Бернардо Сільва, Жеремі Дакю по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед 3-4-3 стартова розстановка підопічних Рубіна Аморіма, Андре Онана у воротах, Гаррі Магуайр, Матес Деліхт, Лісандро Мартінес, трійка захисників, Бруно Фернандеш, Мануель Угарте, півзахисники, Насер Мазрауї, Діогу Далот латералі, Расмус Гейланд, Амад Діало та Мейсон Маунт у нападі. Друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Манчестер Сіті на перших хвилинах команди Хосепа Гвардіоли, знаєте, більше володіла м'ячем, тобто такий, знаєте, потужний старт від Манчестер Сіті. У перші хвилин 5 команда Хосепа Гвардіоли тотально володіла м'ячем, дуже агресивно команда пресингувала, але потім і Юнайтед трішки перехопив ініціативу. Юнайтед також здорово розпочав м'ячем володіти. В цілому такий, знаєте, був рівний тайм, де відрізками то Сіті атакує, то Юнайтед атакує. Тобто, в принципі, таких то гольових шансів не було. Був там у Філа Фодена непоганий удар повз ворота, ну але гольових нагод взагалі-то не було. Що у Сіті, що у Юнайтед. А Мейсон Маунт в дебюті поєдинку зазнав пошкодження, тому замість Мейсона вийшов Кобі Майну. Кобі перейшов в півзахист, а Бруно Фернандеш просто піднявся на позицію Мейсона Маунта. Ось така була перестановка. До речі, Мейсону хочеться побажати всього найкращого. Дуже талановитий гравець Мейсон, але і справді травми не дають йому розкрити свій потенціал. Мейсону скоро вже 26. Сподіваємося, що з Мейсоном все буде добре. Неймовірно талановитий футболіст. І дуже хотілося, щоб він, звичайно, що вийшов на той рівень, який у нього був там, наприклад, у 2021 році. Тому Мейсону бажаємо всього найкращого, а ми давайте розбиратись далі. 36-та хвилина матчу, і Сіті все-таки забиває.
А все-таки забиває Сіті, в принципі, нічого для Юнайтед так біди, знаєте, не предвіщало, такий рівний тайм, 0-0, в принципі, так, знаєте, обережно обидві команди діяли. Але в кінці кінців стандарт дав свої плоди, розіграли його футболісти Сіті, Кевін Де Брейне подає, там намагався Амад Діало заблокувати, і там був невеличкий рикошет, друзі. Коли Кевін Де Брейне подавав, там від ноги Амада був невеличкий рикошет, і він змінює траєкторію польоту м'яча ідеально. Просто ідеально влітає в голову Йошко Гвардіолу, який пробиває та забиває. Забиває, робить рахунок матчу 1-0 на користь Манчестер Сіті. На 36-й хвилині матчу Сіті виходить у даному двобої вперед. В кінці кінців на цьому перший таймі завершився початок другого тайму. Юнайтед, так знаєте, володіла команда Рубіна Аморіма м'ячем. Намагався Юнайтед свої шанси знайти. Але, в принципі, такий, знаєте, моментів взагалі в команд не було. Тут там Юнайтед там володіє м'ячем, тобто Сіті ще там володіє м'ячем. Тобто такими відрізками, знаєте, моментів, в принципі, таких то не було. До речі, у Юнайтед вийде взагалі-то на другий тайм Антоні та Льоро вийдуть. Савіо, Гріліш, Джек Гріліш та Матео Ковачич вийдуть у Манчестер Сіті. Ось коли, до речі, Матео Ковачич вийшов на другий тайм, у Сіті там і контроль м'яча покращився. Ще Віктор Лінделоф та Джош Зіркзе. Ну да, ми вже це сказали. Так, ну що ж, друзі, 74-та хвилина матчу, Юнайтед все-таки супершанс стається. Бруно Фернандеш виходить 1 на 1, Расмус Гейлунд. Там взагалі дуже здорово Насер Мазрауї м'яч відібрав у Жеремі Дакю. Ну і хороша передача далі та послідувала від данця Расмуса Гейлунда. Бруно виходить 1 на 1, перекидає Едерсона Мораеса, але не забиває. Не забиває Бруно Фернандеш. Це був супер шанс для Манчестер Юнайтед. Сіті, знаєте, так володів м'ячем, в принципі, нічого біди, знаєте, не предвіщало. В принципі, з виходом Матео Ковачича, тобто у Сіті все було під контролем. Якщо до виходу Матео Ковачича там Юнайтед, в принципі, володів м'ячем, в принципі, моментів таких то гольових не було, але все-таки Юнайтед нагнітав. Все-таки команда Рубіна Аморіма нагнітала, з виходом Матео Ковачича гра у Сіті заспокоїлася. І ось вона, 86-та хвилина матчу, ключовий момент поєдинку. Сіті володіє м'ячем, Матеуш Нунеш віддає передачу назад. І тут як тут Амад включає пресинг, випереджає Едерсона, прибирає м'яч під себе, і Матеуш Нунес б'є по ногах івуарійця, абсолютно чистий пенальті. І справді Юнайтеду вдалося ось так на рівному місці абсолютно пенальті заробити. Матеуш Нунес помиляється, віддав передачу назад, її прочитав Іворійський нападник Амад Діалло, ну і заробив пенальті Амад. Матеуш Нуньєс дуже був засмучений. До речі, Матеушу тільки все саме найкраще. Хочу побажати, справді футболіст дуже високого класу. Помилка. Ось Матеуш Нуньєс віддав передачу назад і прочитав Амад Діалло. Ну і Бруно Фернандеш на 88-й хвилині матчу підходить до 11-метрової позначки. Бруно пробиває та забиває. Забиває Бруно Фернандеш на 88-й хвилині. 1-1. Манчестер Юнайтед рахунок у матчі зрівнює. Але це ще був не кінець. Тому що потім, після забитого м'яча, та Манчестер Сіті розіграв м'яч центра поля, одразу ж туди вперед там розпочали футболісти Сіті завантажувати м'яч в боротьбу. Спочатку м'яч там зависав у повітрі довгий час на половині поля Юнайтед. Потім в кінці кінців Юнайтеду вдалося ось так взяти м'яч в ноги. Лісандро Мартінес, аргентинець з власної половини поля, побачив вбігання. Амада Діало запустив діагональ на Іворійця. Амад дуже здорово приймає м'яч, обігрує Едерсона, пробиває Амад Діало та забиває другий гол. І таким чином Манчестер Юнайтед за 2 хвилини перевертає манчестерське дербі. Амад Діало робить рахунок у матчі 2-1 на користь Манчестер Юнайтед. Просто якийсь неймовірний взагалі-то матч. І ось вони емоції футболістів Манчестер Юнайтед. І ось вони емоції футболістів Юнайтед. Юнайтед просто вигризає цю перемогу. Просто вигризає. Друзі, якщо ми зараз будемо дивитися статистику, то по ударах 10-10, тут повна рівновага. 3-3 за ударами в площину, тут також рівновага. 52-48. Це в нас відсоток контролю м'яча. Тут абсолютний паритет, майже 8-2 за кутовими. Друзі, за гольовими нагодами Манчестер Юнайтед Манчестер Сіті переграв. У Манчестер Сіті не було жодної гольової нагоди. У підопічних Рубіна Аморіма було 3 гольові нагоди та одна гольова нагода була опущена. 491 передача у Сіті, 426 передач були точними і 86% точність передач. Зверніть увагу на Юнайтед. 467 передач, 414 передач точними та 88% точність передач. Манчестер Юнайтед обігрує Сіті за точності передач. І справді, Манчестер Сіті у цьому компоненті взагалі рідко там кому поступається взагалі-то. Із 10 ударів у Сіті 3 удари в площину, 4 удари повз ворота та 3 удари просто-напросто були заблокованими. У Манчестер Юнайтед асинхронна статистика. Також з 10 ударів, 3 удари в площину, 4 повз ворота та 3 удари були заблокованими. По успішних відборах, до речі, краще була команда Хосепа Гвардіоли. 10 успішних відборів Манчестер Сіті, 71% успішності. У Манчестер Юнайтед було 11 успішних відборів та 45% успішності. Два сейви Андрея Онани. Один сейв Едерсона, 10-18 по винісі м'яча, 17-10 за перехопленнями. Тут була перевага у підопічних Рубіна Аморіма. Із 4, ну, до речі, по порушеннях правил. 14 у Юнайтед, одна жовта картка, у Сіті було 5 порушень правил та одна жовта картка. Друзі, зараз я взагалі вам хочу продиктувати взагалі, то, знаєте, таку статистику першого тайму та, відповідно, тайму номер 2. Якщо брати перший тайм, взагалі, то, якщо брати перший тайм, то дивіться, 7-4 за ударами, перевага у Сіті та 3-0 за ударами в площину. Перевага у Сіті, 4-1 за кутовими, 53 на 47% контролю м'яча. І XG у Сіті 0,69, у Юнайтед 0,12. Тобто Сіті Юнайтед переграв. Якщо ми беремо перший тайм. Якщо брати другий тайм, то тут дивіться, 6-3 за ударами по воротах, перевага у Юнайтед, 3-0 за ударами в площину, 4-1 за кутовими, тут також перевага у Сіті була, але володіння 51 на 49 на користь Юнайтед і XG 0,22 у Сіті, тобто практично жодного гольового шанса, у Юнайтед 1,87. Тут пенальті, але там вихід у Брун та був, я вам хочу сказати, вихід у Брун та був Фернандеша. Якщо брати взагалі підсумково XG, у Сіті 0,91, і в принципі на Сіті гол Сіті награв. У Юнайтед 1,99, тобто на 2 голи. Ну, в принципі, статистика XG підтверджує той факт, що і справді Юнайтед перемагає по ділу, та і справді, тому що Юнайтед 2 XG, у Сіті 1, і в принципі такий рахунок ми бачимо на табло. Якщо, друзі, до речі, найкращий та футболіста матчу, друзі, я оберу Амада Діало. Друзі, я оберу Амада Діало, найкращий футболіста матчу. Друзі, Амате зробив пенальті. Це раз. А по-друге, саме Амад забив переможний м'яч. Просто якась неймовірна розв'язка на Etihad Stadium. Просто якийсь неймовірний сценарій. Манчестер Юнайтед за 2 хвилини перевертає усе дербі з ніг на голову. Підопічні Рубіна Аморіма роблять неймовірний якийсь камбек. Ну і давайте, друзі, взагалі то підсумки та підбивати. Я вважаю, що Манчестер Юнайтед перемагає по ділу. Я вважаю, що підопічні Рубіна Аморіма перемагають по ділу. Юнайтед дуже хороший матч сьогодні команда Рубіна Аморіма провела, та я вважаю, що абсолютно вона і по ділу перемогла. Да, Сіті трішечки не пощастило. В принципі, Сіті з виходом Матео Ковачича гру вже взяв під контроль, і, в принципі, нічого біди якби не предвіщало для Сіті. Все йшло к 1-0, к важливої перемоги для Сіті. З психологічної точки зору, тут вони програють буквально за 2 хвилини. Справді, ця поразка Вона дуже боляче для Сіті, справді. Сіті опускається на п'яту позицію, 27 балів у підопічних Хосепа Гвардіоли залишається у пасиві. Ну а Юнайтед підіймається то на 12-ту сходинку. Ну, таким чином підопічні Рубіна Аморіма набирають свій 22-й заліковий бал. Але тут подивіться, яка неймовірна плотність в англійській прем'єр-лізі. Щоб ви розуміли, Юнайтед, який на 12-й позиції, та Ноттінгем, який на 4-й позиції, лише в 6 балів відрива. Ну, я вам хочу сказати, що неймовірна плотність в Англії, в принципі, дуже цікаво взагалі-то поспостерігати, а що там воно буде далі. Манчестер Сіті 1, Манчестер Юнайтед 2. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.